Панове, всім привіт! Як ви бачили у попередньому відео, в пакетику з героєм мені дістався Лендон Донован. Ну і загалом я залишився більш-менш задоволеним, тому що стати цікаві, по 4 зірки на фінтах та на робочій нозі, є трейт на удари з зовнішньою стороною стопи, що дуже потрібне у FIFA 23, бо вони, ці удари з L2 летять дуже круто. Ну і в стартову одинадцятку він влітає на повній хімії, оскільки у героїв завжди максимальна зіграність. Але що важливо, він нікому в клубі не заважає. Всі його партнери по команді теж на максимумі. Тобто чудово вливається у колектив і можна йти в елітний дивізіон. Ларнака чекає Динамо, Дніпро чекає Аполлон, а ми в свою чергу чекаємо перемог наших команд у надзвичайно важливих, ключових на даному етапі поєдинках Ліги Європи та Ліги Конференції відповідно. Ну і для Динамо це взагалі матч життя, можна врятувати хоч якісь єврокубки для себе. До речі, тут ще хтось когось чекає. Фавбет ваших прогнозів на ці та інші поєдинки Ліги Європи та Ліги Конференцій. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Томорі інформ Рюдігер, ой, Капдевіле і Пеле. Капдевіле, напевно, йому впав за це SBC. Лендон Донован! Бо якось ментально не дуже хочеться грати з Донованом багато через те, що України не буде на чемпіонаті світу, а США в нашій групі буде. Добре, Кріштіану. А з іншої сторони маємо Ленд-Ліз, і ти такий, та Донован, та почувайся як вдома, борщику тобі можна ще налити. Ого, яка пушка у Кріштіану. Я вже собі граю і знову сумую за Холландом. Я дуже тішився з ним в складі. І Лендон Донован! Дебютний гол, який відправляє суперника відпочивати. Лемар Вальверде. О, Сорлат Холланд. Ого. А Неймар? Неймар в такій команді? Лендон Донован! Добре. Це фантастика. Він дав зараз пас просто в аут. Просто гра не дає людям деяким помилятись чомусь. L2 удару Донована є. Зовнішня сторона стопи. Нічого такий загалом, нічого такий. Ха! Пенальті. Ай-яй-яй-яй, він мені зараз знов заб'є, чи що? Та я писав там, бляха.
Я виграю той матч. Так, я виграю, нічиї не буде, я виграю. Ленті.
No.
Але удар паршивий. Ось так. На халяві, на відскоку, але кого то хвилює? Емба Пайпал. Дудек? Ого-го, ого, Пайпал, Пайпал. Розцикали файно. Люкс. І ліва нога Донована. Ох, Де Брюйне, нічого собі. Це кінець, напевно. Рамос Гомес. Роналдо! Ого! Кінець, що це лаха. Будь ласка.
Hey!
Але за берега не бачу в цьому матчі. Я поняття не маю, що йому запропонувати. Rage quit. <laughs> Ура! Гол престижу. Ну, він, по-перше, крутить реально круто, а по-друге, то команда, я розумію, в елітному дивізіоні. Ото є! Але Вальверде зібраний потом. Чого я не збираю Вальверде? Поясніть мені. Але тут цікаво грати, мені то подобається. Хай мене луплять, я на них натаскаюсь. Момент в мене був, а в тебе ні. І хто тут крутий? Але, бляха, це незаконно!
What?
Я його прочитав просто як дитину. І мій Роналдо якогось милого туного забрав від перехоплення. Як? Чого? Ну дуже дурненько, ну як так дав зайти туди? Це мені нагадує FIFA 19. Треба готовим бути до тих точок.
Треба до степоверів повернутися. Я як відівчився дуже крутити з 11, з 21, тоді вже був накручений капітально, але зараз треба повертатися. Back to basics. That's what we are talking about! Yes! Ось так! Перша атака на степоверах. Ну. Та бля. Ось так! Добре! Донован! USA! Бам! Ліва нога! Ще, ще, ще. А ми теж з L2 вміємо, ми вчимося на ходу. Отак! Yes! Оце я розумію. То мені вже подобається. А? Задумався. Ну, так буває, ти думав. Ага. То тобі не фут Champions, як пишуть в мене в чаті. Добре, я починаю відчувати впевненість на степоверах. Люкс. Оце я називаю футбол. Камбек! Яка комбінація може туди? Ти готовий втрачати свої очки? Ой, є спорт, щось фігова назва команди. Ну, Кулібалі, Закарія. О, є спорт Закарія, то по-нашому є спорт. Ага, вже теж крутить переступи, нічого собі. <laughs> То вже все, то вже GG. Ой, перегрілась чи що? Ну я тут є, коротше, зі мною все добре. Світло є, як то кажуть. Тихо, тут напружений момент. Бачите, куди я вже зайшов, тож не буду зараз паузу брати тут. Я не дурний зовсім. Тим більше, що мене вже навчили, що треба робити в таких ситуаціях. В еліті граєш, скіл качаєш. Та, нагрілась. Ну, я екранчик не відкинув, та й вона за рахунок того, що екран працює, гріє дуже. Але гол був, то головне. Поганий пас, Дон. Ха! Чули, що я сказав? Аж потім переосмислив через секунду. Донован просто. <laughs> Лол, не можна Донована так називати. Не можна Донована так називати. Ну, типу, знаєте, хотілося скрутитись так круто, як Кріш там, як Ней. <laughs> І тут Дон. Гарний гол, Дон. Хороший пас, Дон. Добре відкрився, Дон. Хтось реально ж може подумати, що я головою поїхав. Тут багато не треба зараз.
От курвисько, Ван Дейк! Під пресингом не так легко з ним граю, як без того пресингу. І тупо за рахунок ботів хоче виїхати. Але не виїдеш, тому що в нас ленд-ліз. Ой, гарно, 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 я задоволений. Треба собі поаплодувати, цей степовер зараз був там дуже гарний. То, що пас не пройшов, нічого, через матч пройде. Але в мене вже 541, добре. 6 з 8. Не відкладай на середу те, що можеш зробити в понеділок або вівторок, бо в середу в тебе згорить зад. Грайте в Rivals швидше, панове. Ван Дейк і Серхіо Рамос. І Маркізіо. Тільки не кажи, що він тобі випав в пакетику з гарантом.
Oh no!
Ясно. То що треба так умудритися віддати м'яч, а потім отримати передачу мимо себе. А потім з кікофом у відповідь дати 1-1. Ой. То ж треба, як йому підірвати зад? Кікофом. Ха-ха. Отак. Я вам не раз сказав, FIFA — це дуже психологічна гра. Або ти тримаєш себе в руках, або твій зад вилітає на місяць, і тобі кінець. Лендон Донован, ось і все. В чому прикол так робити, не виходити? Ну він не налаштований виходити. Це називається психанув. Він хоче грати. Просто його збісило, що він пропустив у відповідь одразу після того, як забив ще, і коли от скористався моєю помилкою. Але адекватна людина той епізод би розцінив навіть з кікофом, як я забив трохи дурний гол на халяві і пропустив дурний з кікофу. Йдемо далі. Що, хто знає, можливо, це вже його 30-й матч за сьогодні. Чудово. Де Брюйне, Яя Туре. Жинуля Мбаппе. Але команда. Дурість. Зрозуміло. Я теж так вмію. Але в мене, вибачте, Вальверде в антрейді, а не Мбаппе і Жинуля. Добре.
Holy moly!
Треба в роздягальні йому віддати другий ще. Ось так.
Еліта, я тут! А, забагато! Я думаю, зараз знову до порожніх закатає. Але гарно було, гарно було. Отже, 14 матчів, 10 голів та 7 асистів. Дуже солідно, як для елітного дивізіону, тому що в плей-офф FUT Champions чи в самій FUT Champions статистику гравцю набити простіше. Суперники там не настільки складні, як в еліті. Тож, я насправді задоволений тим, як Лендон влився в команду. В нього насправді є все, що мені потрібно. Він може зіграти в парі з Кріштіану Роналду, що і робить. Він може зіграти на позиції під нападником в 4-2-3-1 посерединці. Пас в нього загалом непоганий, короткий 85, довгий 73. Можна, в принципі, накинути на нього і мотор, щоб і паси підтягнути, і ще й дриблінг разом з цим. Але в мене він грає на хантері, старається бути спритним. І взагалі в плані контролю м'яча таки нічого. Чимось схожий він мені на Данджуму, можливо, Данджума трішечки швидше на м'ячі себе показує, але різниця мізерна насправді. Загалом я задоволений і, скоріш за все, на FUT Champions я піду з американцем в складі. Так, чому ні? Зараз він там на футбіні між 90 і 100 тисяч по ціні. Дуже навіть пристойно, як на мене, щоб розкидатись такими картками на даному етапі, коли я збираю монетки на якогось Мбаппе. Потім Вальверде я так і не зібрав. Все ще хочу, але чомусь не збираю. Думав, що потрібний буде рейтинг для того, щоб герої зібрати. В підсумку та збірка була відносно дешевою. Але чомусь мені здається, що якщо я зберу потім Вальверде, то EA випустять ще щось круте, що влетіло би в мою команду. Поки що грає ось так, а далі побачимо, що буде. Треба проходити плей-офф Champions, отримувати нагороди, ще нагороди за Division Rivals, а раптом там червоний Неймар. Хто зна. На сьогодні все. Якщо відео сподобалось, обов'язково лайк, коментар. Почуємось, побачимось, бережіть себе.